Слава Господу! Я хочу сказати, ну, дійсно, що Бог великий, Бог всемогутній. Хочу розказати свідчення, так як дійсно співати не можу, не за те, що захрипла, а ще коли ми їхали сюди, в мене щось заклало трішки вухо, і такий шум появився, і дзвін у вухові, і потім просто воно з правої сторони майже не чує. І це дуже важко, <laughs> невпевнено я думаю, що я невпевнено буду співати, і краще я розкажу свідчення. Бог зробив багато в нашому житті, але коли це свідчення, що я буду розказувати, це була я ще не заміжня. Я вчилася в місті Хусті на медсестру. Я думаю, що багато тут у вас вже вчилися в Хусті. І в той момент, коли це було 95-98 роки, я жила так, як там не було у нас общежиття, гуртожитку не було, то я жила у віруючих людей, баптистів, вони були дуже християнами. І там була вода, ну ми пили воду, і та вода була досить така, я відчувала, що вона була сильно з залізом. Але я її пила, пила кожен день. І прийшов такий час, що десь через рік, рік з половиною, мене сильно заболів шлунок. І в мене перестав, майже не було вже апетиту, і сильні болі почалися. І я звернулася до лікаря. І як нас вчили, знаєте, там в Хусті я звернулася до лікаря, між навчанням, там були перерви інколи. І як нас вчили там, що треба дотримуватися медичної таємниці, вчили нас, як це треба робити. Я прийшла до лікаря, на жаль, лікар цього не виконав. Він подивився, то дуже така процедура, можливо, хтось з вас проходив тут, це фіброгастродуоденоскопія, це дуже така боляча процедура була тоді, ще й без обезболення це робили, і дуже важко було ковтати той такий товстезний, такий трубочка така довга. І потім, ну, цю процедуру я пройшла, і лікар без всякого так випалив мені мій діагноз, без всякої медичної таємниці. Каже, що йой-йой-йой, каже, ви ще така молода, а каже, ну, якщо у вас, каже, оці язви, то не були язви, а було ерозії, але було дуже їх багато. І він каже, якщо ці ерозії у вас полопають, каже, і зробляться язви, то, каже, ваш шлунок, каже, перетвориться просто в решето. І каже, вам навіть операція не допоможе. І так от він мене потішив. І я йшла додому, ну, туди на квартиру плачучи.
І зустрілася мені, до речі, по дорозі Кенів Аня, яка також навчалася тоді з вашої церкви. Я з нею інколи так, ну, часто ми з нею спілкувалися, любила з нею говорити. І вона мене трішки підтримала. Я йшла, плакала. Вона каже, Бог сильний, Бог може допомогти. Ну, знаєте, жити хочеться, коли молода дівчина ще лиш почала й жити, жити хотілося, звісно. І я молилася, кожен день молилася, дякувала Богу за все, але за це кожен день мала потребу. І проходило це, з такою болю я жила один рік. Лікарі мені назначили такі ліки, які я мала пити перед їдою, і я строго дотримувалася того, і назначили строгу дієту. Перед їдою я мала випивати, що обволікало мій шлунок, щоб не подразнювало, щоб не зробилися ці язви. Але це мені нічого не допомагало. Я рік його приймала і строгу дієту соблюдала. І з нами жили на квартирі одна дівчинка невіруюча, а одна жила зі мною віруюча із села Ком'яти, брата Івана Хрипти, менша дочка Анюта. І ми часто їздили з нею у ці краї, і якось вона мені сказала, що давай, каже, от, слухай, приїдуть до нас гості, буде, каже, дуже цікаве служіння, давай поїдемо, каже, після навчання до нас в село. Каже, там буде дуже, ну, і якісь євреї, які покаялися, мають приїхати, каже, і кажуть, що буде дуже велике-велике служіння, з'їзне. Ну, кажу, добре, давай поїдемо. Ми поїхали, то якраз не було маршруток, ми вже автостопом, і швиденько нас довезли сюди з Божою допомогою, прямим рейсом прямо в Ком'яти. Так попалося нам. І що я хочу сказати, що йшла з нами і ця невіруюча, їй теж захотілося піти, їй теж було цікаво, дівчинка, ну і Анюта, звісно, до якої потім ми пішли додому. І служіння проходило так, як обично, таке з'їзне, дуже велике ще в старому тому будинку їхньому молитовному. І стільки було братів і сестер поз'їжджалося, що не було місця в молитвеному будинку. Це була літня така пора часу, тепла пора часу. Ми були всі на вулиці, багато народу. І після служіння брат, там їх було братів, ну десь один із них сказав, що він має дар зцілення. Ну я йшла не за зціленням, мені й гадки не було, бо Ну, я молилася, але відповіді, кажу вам, не було. І це болячка ця мене тримала 1,5 року, і я сильно була схудла, я кожен день виривала, в мене майже нічого не лишалося з того, що я поїла. І я молилася Богу, знаєте, щоб, Боже, дай, щоб я хоч трішки поправилася, бо я ніколи, я так просила Бога, кажу, я ніколи не буду казати, що я товста. <laughs> Але я неправильно молилася, тому що і товстому теж важко потім. І я в цьому зрозуміла, що це неправильно, але Бог мені допоміг, слава Богу, зараз я вже не худа. Ну, і я хочу сказати, що брат, от, як сказав, що, можливо, в когось є у вас потреби, що, можливо, хтось хворий, Бог мені дав таке зцілення, і вийдіть наперед. Ну, і я вийшла, нас вийшло від 8 до 10, десь так приблизно наперед, хто з якими потребами. І мені дуже було цікаво, ну, таке цікаво мені це стало, що ніхто з нас не говорив, кого що болить. І він підходив і казав, він клав руку і казав кожного хворобу. І мені це так дивно було, думаю, а ну чи буде він знати мою хворобу? І він підходить до мене і каже, шлунок, Бог дає вам ісцілення. Приймайте, каже, Бог вам сьогодні дає його. І я така, знаєте, рада була, тому що настільки я, ну, мені та біль мене вже замучила була, але я не відчувала нічого. Я кажу, ну, я здивувалася дуже, тому що, ну, я такого ще не бачила, ну, за 20 років свого тоді ще життя, щоб так, не казавши, людина знала, що мене болить. Ну, я розуміла, що це Бог, але, ну, це впевнило мою віру більше. Але я нічого не відчувала. І коли я вже стала на своє місце, тоді от я відчула, що щось таке гаряче зробилося всередині мого тіла, і воно стало таке, як кип'яток, і так вниз, вниз, і таке, як в землю десь пішло. І буквально після служіння ми вже йшли до сестри Анюти додому, і я відчуваю, що я голодна. Я такого не відчувала зовсім. Кажу, я така голодна. Кажу, ти мусиш, Анюта, чимось мене накормити, бо я, кажу, не дойду до... Анюта каже, та що ти, каже, та дома щось є. Але дієтичного, звісно, не було під мене. І я їла то, що мені подали на стіл.
А невіруюча та каже, ти що, та тобі не можна таке їсти? Ти каже, та тобі буде боліти, каже, ти ж собі варила все окремо. І кажу, все, тепер мені вже можна. Я чую, що Бог мене зцілив, що в мене вже не так, як було. І слава Господу, знаєте, мене не боліло, я всім розказувала, я така була рада, я всім і тепер я це роблю, де є можливість, що Бог мене зцілив. І пройшов час, десь приблизно 3 місяці, ми вже з майбутнім чоловіком зналися, спілкувалися час від часу. Я їхала у Хуст на навчання, і ми з ним домовилися, що він мене підвезе, тому що важко було на той час і з грошима, і мамі. Ну і так от домовилися. І він приїхав, а мене вже на обід. Перед тим у нас був пікнік, теж молодь вся організувала, і після того пікніка мене заболіло знову. І я стала дуже плакати. Тут він приїхав, мені треба їхати в місто Хуст, а я, можна сказати, на стіни деруся від болі, плачу. І я не чула, що мій майбутній чоловік вже під'їхав, щоб мене відвезти. А мама вийшла на вулицю і виганяє його геть із двора. <laughs> Я ж цього не чула. Каже, іди, каже, геть, бо ця дитина тобі, каже, не буде жінкою, бо вона дуже хвора, каже, і більше сюди не приходи. Ну він каже, та пустіть мене, каже, та хоч побачити, каже, та як поговорити. Но мама так довго то впевнено геть, каже, не треба тобі такої хворої. Ну, він зайшов, ми поговорили, каже, давай я тебе заберу, каже, в мене в Ужгороді є хороший мій знайомий, це Курах Іван Ілліч. Каже, я з тобою, каже, ну, ми підійдемо до нього, поговоримо, каже, нехай він тебе подивиться. Ми прийшли, а я собі в дорозі думаю, як це я всім говорила, що я здорова, а я хвора. Як то буде, що я тепер, ну, таке в мене в думках було. І ми прийшли туди, лікар подивився, послухав і каже, треба тобі знову, каже, ковтати той противний, бо то дуже противно, то та процедура. Я якби мене не боліло, то я би його ніколи не ковтала. Ну, мені прийшлося. І знову я цю процедуру зробила, фіброгастродуоденоскопію. І я нічого не казала. Каже мені цей лікар, каже, желудок у тебе здоровий, як у маленької дитини.
А перед тим були ерозії. Дуже багато. Каже, це в тебе не шлунок, це в тебе, каже, холецистопанкреатит. І мене покапали, і лікування моє дуже скоро воно все, ну, пішло на покращення. І я просто в тому переконалася, що Бог так захотів, щоб було підтвердження, що я здорова повністю, бо я би цю процедуру я би не зробила, якби то. І так і більше мене ніколи, ніколи не боліло, і іменно це. І я дякую Господу. Такі болі бували інколи. І ще таке свідчення одне малесеньке, що коли ми вже мали трьох діток із чоловіком, то ми вже йшли спати, вже день закінчувався, ми збиралися спати. Ну, так як ми там на кухні трошки, знаєте, були в нас розмови там інколи сімейні такі. І так от маленька старша дочка підійшла, тоді третя маленька донечка в нас була Крістінка, старша Ванеса. От підійшла до газу тихенько так, і все тихенько, гарно всі ці повідкривала так собі <laughs> ці камфорки, і ми навіть не відчували, і це вже довго часу воно було відкритим, і ми не чули запаха, ми принюхалися і вже собі лягали спати. І так Бог зробив, я йому дуже-дуже вдячна, що мала загубила третя дівчинка пустушку, яку вона без неї не могла спати. І каже чоловік, ну, каже, це, каже, ми тут шукаємо, шукаємо, каже, треба, каже, скоріше, каже, я там згадав, що в нас у машині ще є запасна, я піду візьму на вулицю і вернусь. І він дихнув на вулиці повітря свіжого, зайшов і каже, Наташо, каже, ми би зранку не встали, вся наша сім'я. Каже, ми би не встали. Каже, все, ми підійшли до газу, всі камфорки сичали. А ми їх, правда, шум, знаєте, дітки, та й не чуєш, що камфорки. І після того часу ми подякували, перш за все Богу. І після того часу ми все перекриваємо газ після того, тому що така от так-то з дітками. І я Богу дуже вдячна, що Бог ісціляє, Бог дає нам те, що нам потрібно, Бог дає. Він знає, що нам дати і що нам не дати. Так що слава Господу за все.